Вітаю вас, учасниці Ukrainian Business Lady Club. Сьогодні в нас четвер, двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І я трошки перепрошую за затримку, тому що технічно треба було вирішити декілька питань. Отже, сьогодні в нас е, тема «Дорослі гроші». І це така доросла грошова тема. І подарунки в нас сьогодні будуть також в кінці етеру дорослі і грошові. По-перше, до того, як м- я розкажу вам про чим ми будемо сьогодні займатися, я хочу сказати, що ви знаходитеся в групі Ukrainian Business Lady Club, задача якої змінювати свідомість учасниць для того, щоб українські жінки ставали більш сильними, більш вільними, більш впевненими в собі, успішними і також багатими. Тобто задача цього клубу – це допомогти учасницям клубу стати, збільшити доходи і бути більш реалізованими. І завдяки цій задачі, місії цього клубу, це моє таке рішення на дві тисячі двадцять четвертий рік кожного тижня проводити практичні трансформаційні зустрічі, які буду проводити я, іноді я буду запрошувати експертів, які будуть збагачувати нашу спільноту, і це буде безкоштовно. Це таке моє рішення. Я хочу вам повідомити, що в цьому просторі ті задачі, які ви ставите перед собою з точки зору реалізації, проявленості вашої місії і збільшення доходу, я беру їх для себе також в увагу, тому що я буду радіти кожному результату учасниці, яка тут приймає участь. І сьогодні у нас тема дуже важлива – це дорослі гроші. Минулі ефіри я дуже раджу всім подивитися, тому що вони також вони закладають основу. Перший ефір цього року був, був присвячений темі, як перетворити страх і стрес на ресурс і паливо для розвитку, да, для дії і для переходу на новий рівень. Це дуже важливий психологічний ресурс, цей майстер-клас, який дасть вам сили рухатися далі. Другий ефір цього року був про фінансовий прорив дві тисячі двадцять четвертого року. Це етер, де ви ставите ціль, і ми разом обговорюємо те, яким чином ви можете стати рушієм досягнення вашої цілі легко, без напруження і не через важку роботу.
І також цей клуб, я тоді анонсувала, є тим простором, в якому ми всі будемо працювати над цими чудовими, крутими цілями на дві тисячі двадцять четвертий рік. А сьогодні в нас тема «Дорослі гроші». І зараз, коли ви приєднуєтеся, будь ласка, ще напишіть, звідки ви, з якого міста, з якої країни. Наша тема, я не анонсувала, не, не питала вас, чи ви хочете цю тему, тому що я відчула, що в січні важливо її пройти як таку закладаючу основу. Коли ми ставимо великі цілі і хочемо збільшити свій дохід, нам треба зрозуміти, хто, з якими якостями новими буде отримувати той результат. Щоб щось мати, треба діяти, щоб мати щось нове, треба діяти по-новому і треба стати новою людиною, яка а, всередині змінилася. Да? Нам треба а, перенести себе в а, ті якості, в ті стани, в те мислення, яке нам дасть нові дії і новий результат. І сьогодні ми будемо над цим працювати. І а, бачу, що я не бачу зараз ваших коментарів. І, мабуть, в мене телефон зараз не відображає коментарі, я перевірю на комп'ютері, чи вони є. Напишіть, будь ласка, звідки ви, місто і країна. Це я також, перепрошую, перевіряю, як я можу бачити ваші коментарі, і чи ви пишете мені, і я просто їх не бачу ще поки що. Ага, бачу, ви пишете, значить, телефон сьогодні не відображає коментарі. Так, Норвегія, Іспанія, Лондон, ю кей, Київ. Дуже-дуже дякую вам за вашу включеність з різних куточків цього світу. А, в нас така міжнародна тусовка, да, і в цьому є дуже великий сенс, зміст і також енергетичний вплив на ті країни, в яких ми практикуємо. Ми можемо не, не думати про це так, але коли люди по всьому світу об'єднуються в практиках, це створює енергетичну сітку, я зараз у мене мурашки по всьому тілу, людей, які розповсюджують навколо себе хвилі трансформації. А ми тут не лише про гроші, а про розкриття потенціалу, про те, щоб відкрити серце і перевести мислення на а, мислення з боку достатку, не нестачі, а достатку. Коли а, таких людей в країні багато, концентрація підвищується, то країна також колективно може переходити на нові рівні. А ми, як українки, які розповсюджуємо по всьому світу, ми можемо впливати також на те, як ми, як і українці, будемо переходити на нові щаблі зрілості, свободи і багатства також.
Дуже-дуже вам рада. І так, хочу почати з такої невеличкої історії, що таке гроші, дорослі гроші, да, і як я зрозуміла, що в моєму житті немає дорослих грошей в якийсь момент, а і як я до цього повернулася. Можливо, вам ця історія також відгукнеться, хтось, можливо, проходив щось схоже. А якщо так, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Я почала свою кар'єру як така робоча лошадка. Да? Я на чоловічих енергіях дуже багато працювала, дуже багато заробляла. Вже в двадцять два роки я заробляла дві тисячі доларів, то було більше, ніж заробляли мої батьки. Потім я заробляла на місяць шість тисяч доларів, будучи директором з комунікацій міжнародних компаній. І це було набагато більше, ніж мої батьки. І в мене таке було відчуття, що кар'єра – це основне, треба насолоджуватися життям, робити великі гроші. І я дуже довго йшла на такій чоловічій енергії. А вигоріла, пішла з корпоративної діяльності і почала працювати на себе. Працювала на себе як коуч і викладач йоги. Але відчуття, що в мене є гроші і вони не закінчуються, в мене було довго. Хто також знає це відчуття, коли а, у вас все є, багато ресурсу, але треба вкалувати, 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 да, на чоловічих енергіях. Також, будь ласка, поставте, а, що вам знайомо, бачу, ага, знайомо. <laughs> А, жінкам, а, які з нашого простору також, ну і американкам, до речі, теж а, дуже знайомі моменти, коли ми просто намагаємося, да, а, щось доказати собі, батькам. Я потім зрозуміла, що я це робила також на програмі, мені треба доказати тату, що я крута. Ось, тому що я не отримала такого визнання жіночого, як жінка. Да? Я думала, треба бути просто такою крутою, крутішою, ніж чоловіки. Ось, і да, в мене все вдалося. Але коли я народила дитину, через півтора року включилися інші програми. Включилися програми, я пішла в жіночі енергії і включилася програма. А з цієї жіночої енергії я не можу робити стільки грошей. Коли я сиджу з дитиною, в мене програма така, той, хто сидить з дитиною, він не може бути таким успішним, не може бути таким а, а, оплачуваним, да, не може бути настільки а, гарно заробляючим. Також підтягнулися програми, як до, якщо ти не працюєш, то ти не варта. І я з цими програмами працювала, але що вони зробили? Усі ці установки, які пішли, коли я пішла в жіночі енергії, вони мене перевели в маленьку дівчинку, яка така, я з дитинкою, мене треба забезпечувати. Я сиджу вдома, а, сиджу вдома, да, до речі, ті, хто мама, і сиджу вдома, це дуже умовна а, фраза, тому що сиджу вдома – це в мене повноцінна двадцять чотири на сім робота, яка ще й не оплачується.
А, тобто, але включилися програми. Я ж нічого не, я ж не працюю так, як чоловік, тому я не варта. І мені мають забезпечувати. І е, народження дитини, декрет мене відкотив психологічно, грошові програми не дорослі. А ми зараз поговоримо, що і, і коли я заробляла багато, також я була не в дорослих енергіях, а в яких ми зараз розберемося. Коли я пішла в декрет і відкотилася в такі дитячі енергії, да, де мені треба. І я зловила, я, не, я дуже довго це не відсікала, але через декілька років я зловила себе на думках, що я хочу заробляти гроші, але комуналку, наприклад, я оплачувати не хочу. Я хочу заробляти гроші для того, щоб забезпечувати свої бажання. Але, наприклад, їжу, бензин, машину я оплачувати не хочу. Коли я побачила цю свідомість, це мислення, ці думки, я сама себе спитала: ту-ту-ту-ту-ту, почекай, а чи береш ти відповідальність за себе, свою сім'ю і більше коло людей? Я зрозуміла на той момент – ні. Я опинилася в таких дитячих енергіях, дайте, дайте, мені мають дати. І е, е, там були е, обіди, були претензії, чому мені не дають те, що я хочу. Ну, як мала дитина. Хоча цієї малої дитини свої діти, <laughs> діти і робота, і клієнти на той момент. Да? Але е, я знайшла ці програми в собі. Хто е, себе знаходив в таких програмах, будь ласка, напишіть. Ми зараз з вами підемо досліджувати тему грошей з точки зору психології, е, возрастної психології, да? Як це буде українською, вікової психології. Да? А, і е, до того, як ми туди підемо, я хочу вам дати діагностику. Да? Ми зараз почнемо з того, щоб зробити таку діагностику. Вам не треба буде закривати очі, але я задам декілька питань, на які я прошу вас чесно дати відповіді і написати в чаті. Тому що, коли ви включаєтеся, ви відповідаєте і даєте енергію, у вас вже запускається трансформаційний процес. Я обіцяю, що цей майстер-клас буде трансформаційним. Ми зараз зробимо діагностику, поговоримо і зробимо практику. І хтось, хто в кінці е, майстер-класу надасть вичерпну відповідь на, на питання, яке я задам, отримує гроші. І в цей раз це більш е, такі дорослі гроші, ніж раніше я роздавала. Я раніше роздавала за вірні відповіді двадцять доларів, сьогодні в нас в студії п'ятдесят доларів. <laughs> Гроші також виросли, подорослішала сума. Це майже дві тисячі гривень на даний момент, да? І мені буде важливо отримати відповідь, вичерпну відповідь на те питання, яке я задам в кінці майстер-класу. Отже, спочатку діагностика. Перше питання. На що вам впевнено вистачає грошей зараз?
Прямо зараз, да? Ваших грошей, не чоловіка, наприклад, да? Саме тих грошей, які, ну, якщо вам чоловік дає, ось це тобі, наприклад, да? То на що дає? Якщо ви не заробляєте, вам дає тоді чоловік, да? Але якщо ви заробляєте, то на що вам впевнено вистачає грошей? Перше, що ви переліковуєте зараз, да? Один. І один, наприклад, там тире, вистачає грошей на навчання, на комуналку, на їжу, подорожі. Чи вистачає, чи ні? Напишіть, будь ласка, зараз перелік того, на що вистачає. Гроші, які до вас приходять, які вам дають. Не те, за що платить чоловік і розпоряджається чоловік, а те, чим ви управляєте на даний момент. А, так, частково вистачає на навчання. <laughs> Угу. Так, чоловік оплачує все інше, да, вам вистачає на навчання. Це дуже, я зараз задаю такі питання, які можуть бути болючою правдою. І повірте, коли я себе м, знайшла в тій ситуації, коли я, е, мені вистачає на навчання, платічка, косметичку, а на інше я навіть не хочу, щоб мені вистачало, то я зрозуміла, що я е, сама блокую свою енергію, щоб мені не вистачало на більше, так я й не хочу напружуватися зараз. Ось, тому а, зараз може бути така болюча правда. Мені зараз грошей, які я розпоряджаюся, вистачає на квартира, їжа, одяг, подорож, навчання, косметика. М-м, достатньо, так, їжа, оренда, комуналка, але це соціальні виплати. Ага. Угу. Незалежно від того, звідки вам приходять гроші наразі, да? Зараз я про це не питаю, але якщо вам хтось виплачує, це може бути також сигналом, що це за гроші, да? Чи це дитячі, чи підліткові, чи дорослі. Угу. Харчування. Так, ага, добре. Це перше питання, на що вам треба відповісти. Я на днях усвідомила, що теж хочу робити вклад в сімейний бюджет. Це прогрес. Тому що може бути всередині, коли я приймаю це рішення, да, що я хочу також робити вклад в сімейний бюджет, може е, е, також піднятися дитяча частина, яка хоч, е, буде саботувати. Але це процес, і це вже е, процес дорослішання, да, коли я ніяк не була партнером у стосунках, а тепер я готова бути на рівні з чоловіком, да, але не конкуруючи, а роблячи вклад. Друге питання. На що вам не вистачає грошей? Які потреби і бажання ви не повністю чи не, чи не зовсім, чи зовсім не закриваєте тими грошима, якими ви управляєте? Знову, це не сімейний бюджет, не ті гроші, якими управляє чоловік, а ті гроші, які вам поступають з виплат, з, е, з яких там різних Можуть бути різні канали, да? Але які вам поступають, якими ви розпоряджаєтеся, на що їх не вистачає. І зараз можете поставити двоєчку, да, двієчка, тире, на що не вистачає, щоб я розуміла, на що вистачає, на що не вистачає, да, що це вже друга хвиля, друге питання. Навчання, дитина, перше, мої базові бажання, бензин, але я відклала ще до м- декрета. Я також відкладала ще до декрета, але в якийсь момент ці гроші закінчилися. Да? І в якийсь момент я, до речі, зробила таку цікаву штуку, як жінка. Я коли почала жити з своїм нинішнім чоловіком, тоді ще був хлопцем, я зробила так, а оце всі мої гроші, п'ятдесят тисяч доларів збереження, це тобі, ти розпоряджаєшся. Вони швидко закінчилися, тому що я такими грошима вміла розпоряджатися, а він не вмів. А в нього не було тоді навичок і вмінь. Але я переклала відповідальність на нього, що тепер ти розпоряджаєшся, а він не справився. Але це було рухом не довіри, а перекладання відповідальності. І нам важливо також спостерігати за собою, які механізми щодо грошей ми використовуємо, тому що їх треба переписувати на здоров'я. Оце був нездоровий. Тепер ти відповідальний за все, що стосується моїх грошей. А де моя відповідальність в цьому? Так, бачу ваші двоєчки. Новий одяг не вистачає, подорож, допомога мамі, не вистачає на власну квартиру, брендовий одяг. Ага, так, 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 дякую. Дякую тим, хто ставить двоєчки, тому що я розумію, чим, що одиничка, а що двієчка, так? Ремонт, подорож, задоволення, одяг, авто, дорогі програми навчання, своя нерухомість, більше подорожей. Добре, ви зараз зафіксували, це я можу забезпечувати, це, на це мені не вистачає. Але бажання, якщо вам не вистачає, ви знаєте, що ви це хочете, вам цього зараз не вистачає, і секрет в тому, що якщо ви цього хочете, ви можете це собі забезпечити. Можете. Абсолютно можете. Питання вашого мислення, дій і часу. І якщо ви будете тут залишатися, в, ці, в цьому просторі Ukrainian Business Lady Club, я буду вам допомагати йти до цієї мети. Третє питання від мене. Яким словом ви зараз називаєте гроші? Гроші, фінанси. І головне, що мене цікавить, да, спитайте себе, чи називаєте ви колись гроші зменшувально? Наприклад, денежки, деньжата, грошики, грошенята, там, фінансики. Да? Я раніше ловила себе на тому, що я кажу, а денежку мені перечисли? Гро, да, російською так, денежку, денежка. І я тоді психологічно сама применшую. Питання до вас, яким словом ви називаєте наразі свої гроші, фінанси, і чи немає у вас звички применшувати навіть в словах, или немного денег, небольшие деньги, да, трошки грошей, невеликі гроші, чи ви їх применшуєте, коли ви про них говорите?
Собі таке питання. Іноді бабло, <laughs> коли про корупціонерів, корупціонерів мова. Ага, точно денежка. Ага, да. Помічайте. Коли будете помічати це протягом життя, да, в своєму дні, відсікайте, зупиняйте себе, кажіть, фінанси, гроші. Це доросла мова. Денежка, немножко денежек, а когда денежки прийдуть, а можна взяти немножко денежек. Оце копієчка там, да, це применшувально, це забирає силу. Гроші, фінанси іноді, та-та-та, колись була така звичка, але працювала вже. Чудово. Тепер, м- питання до вас четверте. У вас зараз грошей мало, достатньо чи багато? Як ви відчуваєте? Це не про те, що тут е, хтось кращий чи гірший. Просто ви, як ви відчуваєте? У вас грошей зараз мало, достатньо чи багато? Не те, як треба, щоб було, да? Ну, треба ж достатньо, ну я буду думати, що достатньо. Як ви відчуваєте? Якщо ви вистач... відчуваєте, що вам не вистачає, то просто ми даємо собі розуміння, що зараз я відчуваю і живу в стані нестатку, що мені мало. Угу. Мені нормально. <laughs> Мало, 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 дуже багато мало, да? Мені мало того заробітку, який є, достатньо, але хочу більше. Да, мало, мало того заробітку, який є. Угу. Чудово, дуже вам дякую за чесність. Тут це, знаєте, питання не до мене, що я подумаю про вас гарно чи погано. Це для, для вас, для того, щоб ви зрозуміли, з яким станом свідомості ви дивитеся на гроші. Як ви про них говорите, на що вистачає, на що ви не вистачає, як ви про них говорите і як ви їх бачите, сприймаєте. Коли в нас відчуття, що їх мало, ми їх знецінюємо. Те, що в нас є, нам а, воно здається нецінним і нам їх мало. Але це просто наше відношення, це наша свідомість. Якщо ми вважаємо, ну добре, на це не вистачає, але мені достатньо і я хочу більше, це та основа, до якої ми хочемо себе підтягнути мінімально, для того, щоб почати стану, внутрішній світ свій підтягнути, да? І побачити цю трансформацію ззовні. Тому що ззовні ми побачили, побачимо тоді, коли зміниться наше всередині. І хто зараз написав мало, просто дайте собі відмітку, що я наразі відчуваю стан нестатку. Якщо це правда, ви просто знаєте, да, що ми з цим будемо працювати, наразі мені мало. Я навіть не вважаю, що цього достатньо, тобто не вистачає. Це значить, що між внутрішні, внутрішні переконання підтверджуються зовнішніми результатами, яких таки не вистачає, і я продовжую цей круг. Ми будемо з вами розмикати, і сьогодні ми також зробимо крок на розімкнення цього кола. І п'яте, п'яте важне питання. Гроші для вас – це. Напишіть своє ключове слово, яке першим приходить. Для мене гроші – це.
Угу. Я чекаю на ваші, на ваші ключові слова. Для мене гроші – це успіх, можливості, бажання, інструмент, енергія. Ага, інструмент. Це спосіб отримати бажане. Так, я бачу, в мене так цікаво, не зрозумію, звідки чат іде, в яку сторону. <laughs> Можливості, бажання допомогти. Угу, угу. Це спосіб отримати бажане. Так, немає правильної відповіді. Лише тут важливо зрозуміти, якщо гроші для мене – це любов, якщо гроші для мене – це свобода, якщо гроші для мене – це безпека, то любов, свобода, безпека – це потреби. І якщо в нас гроші асоціюються з задоволенням потреб, то нам треба подивитися, яку потребу я не задовольняю сама, а думаю, що її задовольнять наші гроші, мої гроші, які прийдуть. І якщо, наприклад, гроші – це інструмент для реалізації, да, то це там, чи енергія, абсолютно окей. Але якщо гроші для вас – це задоволення потреб, то ми сьогодні будемо робити вправу, яка буде ідентифікувати, яку ключову потребу, я думаю, мені задовольнять гроші для того, щоб перестати від них залежати, а почати їх використовувати. Поки ми думаємо, що гроші нам забезпечать задоволення наших потреб, ми переносимо нашу силу на зовнішній, на зовнішній, на зовнішнє джерело, наче силу даємо грошам попіклуватися про нас. Це хибне і це дуже небезпечне, да, така асоціація, залежність, що гроші мені дадуть те, що мені потрібно. Ні, вони будуть слугувати моєму створенню того, що потрібно. Дуже важливий зараз момент, о, гро, да, гроші – це еквівалент обміну на те, що можна купити, покращити свій стан настрій. Це ресурс, свобода, вибір, комфорт, успіх, можливості, впевненість у майбутньому. Чудово. Да, просто відділіть зараз, коли ви думаєте, і, і подивіться, чи у вас є така асоціація, що гроші мені задовольнять якісь важливі моменти. Я хочу сказати про себе чесно, для мене дуже довго а, гроші були а, еквівалентом а, безпеки, тому що з дитинства в мене була порушена там, там була травма прив'язаності, да, і я весь час себе відчувала, що я не в, без... в стосунках, наприклад, да, я в небезпеці. Я не відчувала себе безпекою, безпечно. І цю безпеку я намагалася собі дати за рахунок стосунків. О, в мене партнер, я буду з ним себе відчувати безпечно. Нічого такого не відбувалося. Навпаки, партнер забирав себе весь час стосунків для того, щоб пошатнути моє е, чіпляння за ілюзію того, що мені хтось дасть безпеку. О, я буду багато заробляти, я буду відчувати себе безпечно. Ні.
Заробіток йде, гроші не стає для того, щоб я навчилася не приклеюватися до того, що гроші можуть мені забезпечити мою потребу. Оці базові потреби – безпека, спокій, любов, визнання, проявлення в світ, да, самоактуалізація – це все те, що нам треба дати собі без прив'язки до грошей. Тоді ми можемо використовувати гроші як інструмент. Поки ми прив'язуємося, в нас є відчуття, що ми залежимо від грошей. І вони є, в мене є безпека. Немає, я відчуваю себе, в мене паніка може бути. Да? Хто а, зараз а, може зрезонувати з цим, що ви знаходите собі програму гроші, коли будуть гроші, я забезпечу свої потреби. Я буду відчувати себе в безпеці. Поставте зараз плюсик в чат, будь ласка. Да? Я буду відчувати себе в безпеці, я буду відчувати визнання, я буду відчувати, мені дають гроші, да? Я відчуваю себе цінною. Оці штуки ми сьогодні будемо трансформувати. І дуже корисно, якщо ви знайдете ці програми. Якщо не бачите, копайте глибше, тому що вони точно є. У нас, якщо б у вас не було залежності від грошей, ви б створювали їх дуже легко. <laughs> Але наразі ми не використовуємо гроші як інструмент, тому що гроші використовують нас через нашу психологію.